Вітаю на каналі FiWi, як ви бачите, знову ж у мене мій стіл, тобто так, можна, звісно, записувати фільм «Стіл повернення», але його ми побачимо, напевно, трохи згодом. Хто такий привид Києва, я думаю, ви знаєте і без мене, бо це історія сьогодення, і що вам також треба знати, це те, що я намагався знайти набір, який можна назвати привидом Києва, і водночас, щоб він був дешевий. Я однозначно вирішив, що сам набір має бути від українського бренду, тому цього разу я вибрав конструктор iblock, який я вам раніше не показував. І так, він знову ж виробляється в Китаї, як, наприклад, і конструкторське бюро, але бренд знову ж локалізований, тобто спеціально для України і навіть з нашою символікою. Разом із винищувачем тут є також фігурка українського військового, як ви бачите, тут також є прапор України, тут армія, значок зе ес у, тобто символіки нашої тут доволі. З серії ми можемо також побачити ще й інші набори, якщо вам буде цікаво, то пишіть у коментарі, я можу також оглянути в подальшому і якісь інші наступні набори, якщо цей також буде класним. А зараз за те, що я записую таку актуальну тематику, ви можете поставити вподобайки, також підписатись на канал, написати коментар, якщо вам це подобається, я побачу і буду записувати і надалі таку тематику. І звісно ж, поширюйте мої відео, це мені дуже допомагає, і ексклюзивно для цього відео, напевно, вставлю, що нещодавно у шортс я додав збірку Байрактара, тому якщо хочете зібрати його у домашніх умовах, то переходьте і дивіться. Цього разу у нас таки входить фігурка у комплект, ось вона, надіюсь, що цього разу вся, якщо ви не розумієте, про що це я, то тицяйте на відео. Також у нас тут є три пакетики з детальками, як ви бачите, інструкція і два листочки з наліпками. Наліпки суттєво відрізняються не тільки з вигляду, а й по якості, бо ось це, я думаю, наприклад, все ще у Китаї вироблялося, а це вже могли зробити у нас в Україні та допакувати в коробку. Ось ці наліпки з п'ятикутними червоними зірками я точно клеїти не збираюся, тож надіюся, що ви не будете проти. На рахунок інших поки не знаю, там після процесу збірки побачимо. У цьому пакетику було найменше деталей, всього три та також два види зброї. Якщо ж ми подивимося на цю формочку для зброї та порівняємо її з аналогічною від конструкторського бюро, то помітимо, що скоріше всього деталі від цих двох брендів робляться просто таки на одному заводі. Хоча види зброї, що й не дивно, у нас зовсім інші, бо умовні позначення також на формочках різнилися, тобто снайперська гвинтівка та, мабуть, автомат А К Я точно не знаю, якщо знаєте ви, то пишіть. У другому пакетику у нас такі деталі, і так вони, як і у наборі від конструкторського бюро, мають легкий запах. Тобто я вже зовсім впевнений, що крім зброї, також і звичайні деталі зроблені на тому ж таки заводі, і по якості вони будуть плюс-мінус посередні. З деталей також можу виділити ось таких три пари коліс, також тут у нас лежить хвіст, і я бачу дві прозорих детальки. Ну і звісно, у третьому пакетику найцікавіше це детальки для фігурки. Також я помічаю тут бронежилет, якого саме на коробці не видно чомусь, але він тут у нас є. Також тут є кріплення навіть на якусь зброю позаду. Такі наушники та шолом для фігурки ми вже бачили, тож нічого нового, зроблено досить якісно. З-поміж іншого, я також можу виділити ось таку прозору два на один пластинку, ну і звісно тут також лежить фігурка вже практично зібрана, і отак от збоку вона мені подобається, тож я надіюся, що коли я її зберу, вона мене також не підведе. Інструкція тут хороша, з нею ніяких інцидентів не виникало. Також тут на кожному кроці вказано, скільки і яких конкретно деталей потрібно використовувати, і що мені просто трошки менше сподобалося, ніж в інших інструкціях, це виділення деталей. Тобто так, попередні детальки зазвичай роблять прозорими, а тут просто нові обводять, і це мені подобається трохи менше, але також може бути. Позаду ж у нас просто неймовірно гігантська якась конструкція, яка буде збиратися вже з усіх наборів серії. Тобто давайте подивимось, що це у нас має бути тут, не показано, на жаль. Без поняття насправді, що це буде, але щось явно велике. Ну і не міг я цю інструкцію не порівняти з інструкцією від конструкторського бюро, вони практично ідентичні. Тобто навіть інструкції тут майже однакові, і по суті це дуже-дуже схожі набори, дуже-дуже схожі деталі, майже один і той ж бренд. Конструкція у нас це такий, звісно ж, винищувач. Як ви бачите, я наліпив два прапори України сюди, також два значки Зе Се У. Хоча в інструкції, як саме клеїти наші наклейки, взагалі не було зображено. Єдине, що видно на коробці синьо-жовтий прапор, а логотип Зе Се У видно лише біля тексту «Армія». Тобто інструкцію все-таки під наш ринок не змінили, це трохи прикро, але сам винищувач виглядає в принципі нормально, та й наліпки тут таки наші є, бо поклали сюди їх, і також з цими наліпками виглядає гарно. Найбільшим рухомим елементом тут міг стати цей двигун, проте його рухи обмежує саме цей хвіст.
Тобто якось так не дуже продумано це зробили, але маємо таке. Також з рухомих елементів у нас є гармати, ну тобто ці крутяться не дуже сильно, хоча ви їх можете також попереставляти, а от дальні крутяться більше. І останніми елементами, які тут можуть рухатися, є колеса, але не так, як ви собі це уявляєте. Рухаються вони лише якось от так от, отак от, і також ці, до речі, передні дуже часто відлітають. Тобто у нормальному значенні речення крутяться колеса тут побачити не можна, бо вони так от просто не крутяться, вони стоять собі та й все, просто якщо ми будемо катати, то це у нас вийде не дуже. До речі, з запасних деталей у нас залишилися одні пальці для фігурки, а також ось стільки і дуже багато з них однакових елементів декору, які тут не застосовуються, хоча в принципі могли. Ну і звісно, такі наліпки у нас залишилися, хоча половину з них я б волів спалити, проте мені ще цей набір продавати, тому такої розкоші дозволити я собі не можу. Ну і тепер фігурка військового, яку я вирішив повністю обладнати, хоча на ньому взагалі немає жодної української символіки, скоріше всього, от так, як він вироблявся на китайський ринок, повністю так само він виробляється і на наш. Руки тут рухаються добре, як одна, так в принципі й інша. Також, як ви бачите, я закріпив зброю, позаду зброя теж тримається добре. Ноги у нас також ходять нормально, хоча й права трохи залегко, і трошки у нас рухається цей бінокль, хоча якщо його отак от зігнути і відпустити, то він може відпасти, тому не раджу вам так робити. Ну і також у шолом можна сказати, що вмонтовано ось такі наушники, які йдуть під ним. І якщо ми знімемо, то вони також в принципі будуть триматися, тому можна навіть інший головний убір з ними вдягнути. Принти, до речі, у нас тут пропрацьовані досить добре, тобто є на торсі, на ногах, також на торсі позаду і на руках, що у Лего ми зустрічаємо рідко, а от лице у нас всього одне. Ну і, мабуть, я не оцінював лише бронежилет і також не показував його вам детально позаду, тобто він виконаний, як на мене, теж досить класно. Хоча, на жаль, і не наша якась українська амуніція, все-таки, напевно, фігурка саме для китайського ринку початково, але виконана досить якісно. Такий набір ви можете знайти за сто двісті гривень. Я, наприклад, його купив за сто шістдесят, тобто півтори гривні за одну детальку, і в принципі вважаю, що це досить непогана ціна за цей набір. Хоча, наприклад, набір від конструкторського бюро з такою ж якістю деталей, бо вони робляться на одному заводі і майже з такою ж їх кількістю, коштував мені більш ніж вдвічі дешевше, ну але там не було такої фігурки. Тож я вважаю, що ви можете сміливо купувати цей набір, якщо він вам Сподобався, і якщо ви ще його знайшли десь від ста до ста шістдесяти гривень, як купив я, я думаю, що ця ціна хороша, бо аналогів таких класних у цьому сегменті немає. Ну а якщо вам сподобалось моє відео, то ставте вподобайки, також підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо вам подобається тематика оглядів саме українських брендів, і я буду її продовжувати записувати для вас. Також не забувайте про поширення цього відео, що мені неймовірно допомагає, і якщо ви маєте таке бажання та змогу, то можете підтримати мене фінансово на O L X, наприклад, купивши цей чи будь-який інший набір з оглядів, і є Patreon, приватбанківська карта, або можете кинути грошей на нашу армію. Дякую вам за перегляд, гарного настрою, все буде Україна!